Привіт всім підписникам та тим, хто завітав випадково. І ось я знову рада вас вітати на нашому каналі, адже ми так давно не бачились. Як думаєте, що за річ зараз знаходиться переді мною? Звичайно, трибуна, з якої я інколи буду підглядати сценарій? Ні, це інтерактивний кіоск. Як вже я сказала, він має сенсорний екран діагоналю тридцять два дюйми, тобто в такому розмірі вміщується велика інформація, в якій зручно орієнтуватись. Співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Чудові якість зображення гарантовано. Підтримує кіоск роботу з найпопулярнішими операційними системами Android та Windows. Корпус виготовлений зі сталі та алюмінію, а конструкція приладу забезпечує максимальну стійкість. Тобто зробити так, щоб кіоск впав, досить непросто, особливо коли він розміщений біля стіни. Зверніть увагу на передню стійку, тут можна розмістити ваш логотип, інструкцію з використання та будь-яку іншу потрібну інформацію. Погодьтесь, зручно. Ось тут, на задній панелі, подалі від сторонніх очей, знаходяться роз'єми для підключення додаткових пристроїв. Встановлювати інтерактивний кіоск можна в приміщенні або у напіввідкритій споруді, наприклад, тераса кафе, адже робоча температура цього пристрою від нуля до п'ятдесяти градусів. І далі у вас з'явилося абсолютно логічне питання: а де ще, окрім кафе, можна його встановити, щоб зручно і ефективно? Так от, цей інтерактивний кіоск точно підійде для закладів охорони здоров'я, поліклініки, лікарні, стоматології, аптеки. Особливо в час карантинних обмежень дуже зручно підійти до такого стенду, обрати потрібні препарати і вже через декілька хвилин фармацевт віддасть вам пакунок з ліками. Мінімум часу та контактів. Транспортні вузли, вокзали, аеропорти. Розрядився телефон, немає інтернету, а стояти в черзі за квитком немає ні часу, ні бажання. Купити його можна біля такого от стенду. Заклади харчування, кафе, бари, ресторани. Тут будь-які пояснення зайві. Безпечно, зручно, швидко, як для гостей, так і для персоналу. Заклади культури, музеї, галереї. Насолодитися витворами мистецтва і без зайвих зусиль дізнатись про історію автора, техніку виконання, а може й більше. Це все можливо, коли в галереї є сенсорний кіоск, а в музеї можна вивчити увесь шкільний курс історії, за бажанням, звісно. І це ще далеко не все. Також даний девайс чудово підійде для державних установ, навчальних закладів, банківських установ, спортивних центрів, туристичних агентств. Інтерактивний кіоск досить цікавий та функціональний прилад і знайде своє застосування мало не у всіх громадських закладах і не тільки. Детальні характеристики, як завжди, на сайті. Посилання буде під відео. До наступних зустрічей! Не забудьте підписатись на наш канал.